Дітки всі рівненькі. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Доброго ранку!
Добре.
Так, у нас сьогодні заняття з математики. Але не просте. Сьогодні ми завітаємо у лісову школу, а там мудра сова розповідала діткам, що є різні країни, є різні острови. І ось вона розповіла про океан, який є далеко-далеко в океані. Це острів, на якому живуть мавпочка і її друзі. У них там завжди літо, тепло. Яка пора року у нас?
Весна.
Весна. А у них літо. І ось звірі лісові вирішили поїхати в подорож. Бачите, які друзі є у мавпочки. А вони вирішили, що поїдуть пароплавом.
Акула, бегемот, жираф, я.
Капітан каже, що він може взяти тільки 10 тварин. Порахуйте, скільки тварин зібралося в подорож.
1, 2, 3,
4, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
8.
8?
Так.
А ще раз порахуйте.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
10. Правильно. Назвіть мені найменшу тваринку на цьому малюнку.
Мишка.
Мишка. Найбільшу тваринку.
Олень.
Олень. Правильно. Ну що ж, сіли вони на корабель. Ану, порахуйте, всі сіли 10?
Так.
Так. І відправились у подорож. Але перш ніж їхати, вони взяли з собою гостинці. Давайте порахуємо, які і скільки гостинців взяли звірята. Білочка приготувала грибочків. Скільки грибочків приготувала білочка?
5.
1, 2, 3, 4, 5.
5.
5.
Скільки морквинок приготував зайчик?
3, 3, 3, 3.
Три. Скільки всього гостинців приготували білочка і зайчик?
8.
8.
8. Правильно, молодці. 8 гостинців. А на тому острові таких грибів і такої моркви немає, тому вони їм везуть. Так. А ось їжачок і ведмедик теж приготували гостинці. Подивіться, скільки яблучок приготував їжачок?
4.
4.
4. Скільки червоних?
2.
Скільки жовтих?
2.
2.
А всього 4. Правильно. А скільки ведмедик банок з медом приготував?
4.
Скільки всього?
8.
8.
8.
Правильно, 8. Ой, смачні гостинця. А лисичка, вовчик і мишка збирали ягоди. Вони зібрали суницю і чорницю. Скільки чорниці зібрали звірята?
4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
Всього 9. 5 чорниці, 4 суниці. А вона така запашна. Бачите, які гарні молодці. Так. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились, встали, спинку розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки. Видихнули та присіли, підстрибнули, на місце сіли. Молодці. Ну що ж, мавпочка зустрічає друзів. Приїхали. Які ж звірята вже зійшли на берег?
Слон.
Слон зійшов.
Олень.
Лягушка. Їжак, мишка.
Жаба. Ж. Ой.
Так, рахуйте, скільки всього звірів.
Где бабушка?
Скільки всього звірів на острові?
Там такая классная.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
8, 9, 10,
Ой-ой-ой, та щось ти так багато порахувала. А ну давайте разом будемо рахувати. Білочка, раз,
5, 6,
1,
мишка, два, їжачок, три, жабка, чотири, мавпочка, п'ять, жираф, шість, зайчик, сім, олень, вісім, слон, 9.
2, 3, 4, 5, 7.
А папуга – це птах чи тварина?
Так.
Так, 9 тваринок і одна пташка. Бачите, вони зустріли, мавпочка радіє. Так. А тут порахуйте, скільки звірят на острові приїхало. Всього на острові.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, правильно.
Сім.
Так, але ж мавпочка з друзями приготувала для лісових звірят теж гостинці. Дивіться, що ж вони приготували? Які гостинці вони приготували?
Ананас два.
Ананаси, банани.
5 бананів.
Так, 5 бананів і 2 ананаси. Скільки всього?
Це буде 7.
7.
Шість.
Правильно, молодці. Так, а тут манго таке смачненьке, кокосові горіхи. А ну порахуйте, скільки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
9. 4 манго, 5 кокосових горіхів буде 9. Правильно, молодці. А подивіться, які вона їм квіти приготувала. Такі незвичні, такі гарні. Такі квіти бачили?
Нет.
Бо вони ростуть у тропіках, там, де дуже тепло.
Так. Я видела.
Да? Подивіться, скільки на цьому малюнку квітів? 1, 2, 3, 4 квіточки розквітло, так?
Андріївна, я Так.
А скільки всього квіточок їм подарувала мавпочка?
Одну.
4.
Правильно, 4, але розквітли буде 5. Правильно. Подивіться, ну тут такі гарні квіти, а які кольори? Подивіться, який це колір?
Синій, жовтий, рожевий.
Блакитний, так? Рожевий, фіолетовий. Подивіться, який гарний фіолетовий колір, червоний. Неймовірні квіти. Дуже сподобалося лісовим звірятам. Так. А от тепер нам треба, щоб ви мені розказали, з яких геометричних фігур складаються звірята. Ось тепер назвіть, з яких геометричних фігур склали вовчика.
Коло.
Коло.
Трикутник.
Так, ще які геометричні фігури?
Трикутник.
Трикутник, трикутник,
Так.
Прямокутник.
трикутник, квадрат, трикутник, трикутник, носик,
Прямокутник, так.
Трикутник, коло, прямокутник, ще які є тут, яка геометрична фігура?
Кружечком.
Хвост у нас який?
Ой.
З якої геометричної фігури склали хвіст?
З ромба.
Ромб, правильно. А що це за тваринка у нас?
Лисичка.
Лисичка. З яких геометричних фігур склали лисичку?
Ромба, трикутник, овала.
Ромба. Совала,
Коло.
совала, совала, круга і соченя.
Так, правильно. У вас іде овали, ромб, трикутники і коло. А ось мишка з малесенькою мишкою. Мишка мама, мишка дочка. Так?
Так.
Які тут геометричні фігури?
Трикутник і круг. І коло.
Так, а ось скажіть мені, будь ласка, а це що у нас?
Ковбаска, круг, трикутник, трикутник.
А тут так, а ось у нас іде пряма, іде ломане є.
Ні.
Зрозуміли? Молодці.
Так.
Ну що ж, молодці. Сподобалось заняття? Сподобалась подорож?
Так. Так.
Так. Мавпочка дякує вам. Каже, що ви молодці. До побачення, мої любі.